Я зараз біля дверей каплички. І, здавалось би, звичайні двері, звичайна капличка. Але насправді не так все просто, тому що капличка на висоті 1400 з чимось метрів. І погляньте, <laughs> який навколо краєвид. Щоб ви розуміли, це є капличка під вершиною Хом'як. Зараз я покажу, як вона виглядає всередині. Тут наша капличка, а тут гора Хом'як і ось такі краєвиди просто чудові. Йдемо глянемо, що там всередині. Так, ось така капличка. До речі, на дуже багатьох карпатських полонинах є ось такого роду каплички. Це така дерев'яна споруда, відповідно, всередині є стіл і є ікони, є хрести, свічки. Є каплички, в яких є дуже-дуже багато ікон. До речі, там з вікна видно полонину, яка має назву, якщо не помиляюся, Явірник. Це можна з Яремча або з Микуличина зайти на неї. І там ми були в капличці, там просто, ну, вона просто дуже-дуже цікаво обвішана іконами, хрестами. Тут їх менше, але ось так вона виглядає. І отак такий вигляд за вікном. В одну сторону, відповідно, іншу і з дверей.